Доброго вечора. Наталя Шимко, заступник директора департаменту регулювання публічних закупівель, начальник відділу політики публічних закупівель Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, є моєю гостею. Доброго вечора. Вітаю вас, пані Наталю. Ми будемо з пані Наталією говорити про атаки на систему ProZorro, про які говорив і Максим Нефьодов, перший заступник директора цього департаменту, і багато з громадських активістів говорять. Отже, є законопроект про кібербезпеку. Його ініціатором є Віктор Бондар, народний депутат від групи «Відродження». І зараз ви побачите скрін на екрані цього законопроекту, значить, в якому є правки, які можуть убити систему ProZorro, як заявляє перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України Максим, Максим Нефьодов. Отже, в, в лютому, пише Максим Нефьодов, депутат від «Відродження» Віктор Бондар уже намагався вбити систему публічних електронних закупівель ProZorro через правки в законопроект про довірчі послуги. Не пройшло. Сьогодні точно такі ж правки п'ятдесят, п'ятдесят один, шістдесят дев'ять, вісімдесят один і так далі ми знайшли вже схваленими до другого читання в законопроекті про кібербезпеку, це законопроект двадцять один двадцять шість А. Про це пише Максим Нефьодов. Отже, чому, в чому небезпека оцих правок, які ініціює Віктор Бондар? До речі, ми пробуємо зараз контактуватися з Віктором Бондарем, сподіваємося, що він візьме трубку і прокоментує, власне, пояснить свою позицію. Наталя Шимко, в чому небезпека?
Небезпека в тому, що створюється такий неврегульований механізм визначення додаткових якихось майданчиків, їх авторизації в системі, в тому числі в системі ProZorro. Створюються додаткові можливості для таких майданчиків встановлювати свої тарифи, не такі, як встановлені Кабінетом міністрів, встановлювати обов'язковість страхування договорів за закупівлями, наприклад, і встановлювати обов'язкове забезпечення для участі у закупівлях. Тобто це буде додаткове навантаження на бізнес і своєрідний такий бар'єр, який суттєво знизить конкуренцію у сфері публічних закупівель.
Угу.
А створення оцих якихось майданчиків нових, які не пройдуть авторизацію, яка передбачена зараз для системи ProZorro, це може створити взагалі якусь незрозумілу ситуацію, порушити цілісність системи, порушити її функціонування і підірвати довіру до того, що за ці два роки вже вдалося напрацювати.
Угу. Тобто вони пробували провести ці правки, їм не вийшло, і тепер вони раптово з'являються вже в другому читанні, так, цього законопроекту в другому читанні.
Так.
Давайте послух... подивимося, що пише Максим Нефьодов в своєму пості. Він пише таке: Новини по боротьбі з правками Віктора Бондаря з фракції «Відродження», якими він хоче стриножити систему публічних закупівель ProZorro та створити поруч корупційну схему. Перше. По-перше, нічого в нього не вийде. Я був щиро вражений кількістю дзвінків, листів та повідомлень від депутатів різних фракцій – Б П П, Народний фронт, Самопоміч, Р П Л, Батьківщина та позафракційних, які стали на захист реформи. Дякую вам всім. Сам законопроект двадцять один двадцять шість А про кібербезпеку потрібен, його не можна торпедувати тільки тому, що хтось вирішив паровозиком додати до нього схематоз. Є домовленість, що він буде поставлений сьогодні в залі, але без цих правок. Що мається на увазі? Що має Максим на увазі?
Мається на увазі, що ці правки будуть виключені з законопроекту і голосуватися на, на друге читання він вже буде без цих правок. Тобто можна сказати, що нам вдалося запобігти оцій загрозі, якщо так вийде дійсно, і оці токсичні правки, вони не будуть включені.
Угу. А що це означає? Що на електронні майданчики та ін-, іншу інфраструктуру закупівель поширюється визначення критичної інфраструктури, тобто їх тепер контролюють силовики, а хіпстери-реформатори тільки е, можуть бути вільні, пише Максим Нефьодов. Що це означає, що їх контролюють силовики? Це що?
Ну, дивіться, якщо створюється а, якась електронна система в країні, яка потребує оцієї, ну, якихось над е, суперових якихось е, ступенів захисту, е, то в такому випадку дійсно от цей закон, який має бути прийнятий, він передбачає певні заходи, які мають бути здійснені. І в тому числі там відносяться певні системи, які можна віднести до таких, які дійсно мають критичні, дуже критичні, тобто які будуть впливати там, я не знаю, взагалі на всю країну і можуть якимось чином там, ну, завдати шкоди дуже великій кількості людей. В даному випадку система закупівель, вона побудована таким чином, що вона не може бути туди віднесена прямо, оскільки сама архітектура ProZorro, вона побудована так, що є центральна база даних, яка, в якій зберігається вся інформація, і багато авторизованих майданчиків, які є точками входу до цієї системи.
Угу.
Таким чином, якщо якийсь майданчик навіть і буде там атакований, це на всю систему не вплине. Таким чином, ну, це не може бути дійсно віднесено до оцих об'єктів критичної інфраструктури.
Давайте послухаємо народного депутата від «Самопомочі». Олександр Данченко теж коментує, власне, він є головою комітету парламенту з питань інформатизації та зв'язку. Він коментує ось цей законопроект і каже, що, власне, він потрібен законопроект про кібербезпеку, але а, що Віктор Бондар і фракція «Відродження» просто піаряться на ньому. Давайте послухаємо.
Законопроект, він потрібен, я думаю, з цим ніхто не буде сперечатися, тому що у нас іде війна, і законопроект про кібербезпеку, він надважливий. Тим більше, що це перший законопроект, який основні засади кібербезпеки запроваджує у державі. На жаль, у нас є така дика практика, коли депутати, які кричать про те, що вони хочуть реформувати, що вони за державу, вони вставляють своїми правками, як і зараз, до речі, відбулося з законом про комунальні послуги, тарифи, вставляють правки, які жодного відношення до цього не мають, шантажуючи зал своїми голосами. Тобто в даному випадку група «Відродження» просто торгує своїми голосами для того, щоб пропихнути свої правки. Ці правки дійсно вони проти системи ProZorro, проти системи закупівель і вводять ще корупційні такі складові, як страхування, додаткові там кошти із страхування. Деякі правки нам вдалося на комітеті відбити. Там, наприклад, така правка, що на протязі там трьох днів після прийняття цього законопроекту системи повинні мати е, всі ка ес зе і, там дозволи, що неможливо зробити за три дні. Таким чином просто блокується е, система, яка вже зараз є. По-друге, е, знімаються тарифікація, яка встановлюється Кабміном за такі послуги. Таким чином е, кожна така електронна площадка може встановлювати свої е, тарифи. І саме, що головне, що порушується оця така централізація закупок, прозорість. Тобто там сім чи дев'ять правок, кожна з цих правок має свій інтерес.
Отже, це була думка від демократичної опозиції, від фракції «Самопоміч». Є ще пряма мова Івана Вінника, народного депутата від Блоку Петра Порошенка, який не вбачає ніякої загрози для системи ProZorro в цьому законопроекті, який ми сьогодні обговорюємо. Давайте послухаємо Івана Вінника.
Системі ProZorro нічого наразі не погрожує. Друге питання, що є у нас проблеми з системою ProZorro, тому що де-факто багато корупціонерів навчилися легалізувати свої оборудки через систему ProZorro. Тобто ніби як відбулися торги і все нормально, а де-факто держава або не отримує ту якість, або переплачує ціну за ті товари, яка вона купує. Тобто є зауваження і треба нам зараз більш уважно ставитися до цієї системи. Дійсно, прозвітувало Міністерство економіки про заощадження дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Хоча я особисто, наприклад, зустрічався з профільним міністром Нефьодовим в минулому році, коли він звітував про три мільярди гривень заощаджених коштів завдяки цій системі, і запитав його просту одну єдину річ. Скажіть, будь ласка, де ці кошти, чи може Верховна Рада їх перерозподілити? Пам'ятаєте, в минулому році у нас була проблема з фінансуванням сектору безпеки і оборони, тому нам потрібні були кошти. Ну, на жаль, їх фізично не можна було побачити на жодному з акаунтів, з рахунків, які доступні в казначействі України чи в банківській системі.
Як ви відповісте на оцей коментар Івана Вінника?
Безумовно, багато людей кажуть про те, що ProZorro вже навчилися, так, так би мовити, обходити. Але у нас одна проста відповідь на це. ProZorro – це не універсальний інструмент, який подолає всю корупцію. Це інструмент, який проливає світло на цю корупцію. І питання людей, які зацікавлені в тому, щоб ці зловживання побороти, які уповноважені на це, це наші контролюючі органи, громадськість, яка спостерігає за процесом закупівель, тепер вони можуть все це бачити, аналізувати і впливати на це тими інструментами, якими, які в них є.
Угу. Ну от сьогодні, зараз ще, очевидно, ми з вами не, не дивимося пряму трансляцію парламенту, роботи сесійної зали, але сьогодні мусить бути винесений цей законопроект на голосування, це вже друге читання, отже він буде остаточно прийнятий. А що, якщо, власне, ці правки пройдуть? Що ви тоді будете робити? І що буде робити взагалі суспільство із таким провалом?
А? Ну, взагалі сам законопроект, він дійсно потрібний, але без цих правок.
Угу. Так, а якщо вони пройдуть, тоді що?
Якщо, якщо вони пройдуть, ми, як Міністерство економічного розвитку і торгівлі, маємо ще можливість, коли законопроект піде на підпис президенту, написати свої заперечення, і президент може накласти, наприклад, вето на цей законопроект там, з доопрацюванням його, тобто повернути в Верховну Раду, може бути такий варіант.
Угу.
Якщо ну, ні, тоді будемо намагатися якимось, якимись іншими шляхами, тобто вносити знову ж таки зміни до цього закону або до свого закону. Щось будемо робити. Точно не будемо сидіти, склавши руки.
У нас на зв'язку Роман Семенуха, народний депутат від «Самопомочі», один з ініціаторів цього законопроекту про кібербезпеку. Романе, вітаю вас, доброго вечора. Я так розумію, що ви в парламенті, так, перебуваєте?
Доброго, доброго дня. Та, та, майже в сесійній залі поруч.
Романе, скажіть, будь ласка, чи буде сьогодні цей законопроект винесений?
Ну, з високою ймовірністю вже можу сказати, що не буде висновку, оскільки залишається десять хвилин до кінця пленарного засідання, тому на сьогодні е, з високою ймовірністю можу казати, що ні.
Скажіть, будь ласка, Романе, як ви ставитеся до е, заяви Максима Нефьодова, до заяви багатьох громадських організацій, зокрема ось Transparency International, реанімаційний пакет реформ?
Та не, не просто ставлюся позитивно,
Що ви скажете про ці загрози для системи ProZorro?
та не просто скажу, я, власно кажучи, своєму колезі Максиму Нефьодову підготував ці зміни. От, як тільки стала відома остаточна редакція, яка підготовлена була вже до другого читання. Звичайно, це не є прийнятно. Система державних закупівель ProZorro, можливо, є одна з небагатьох справжніх реформ. І це вже не перше намагання фактично через зовсім інший закон. Додаються під час між другим читанням правки, які фактично торпедують е, систему державних закупівель ProZorro. Це вже сталося перше під час е, бюджетного процесу п'ятнадцятого року, коли ті самі зміни один в один були внесені в бюджетний кодекс, воно було не пройдено. Слава Богу, депутати не підтримали і побачили. Другий раз це була спроба вставити це в законопроект, зараз вам скажу, про електронні довірчі послуги. От, а, а, і тепер сорок шість вісімдесят п'ять. Тепер така сама спроба здійснена торпедування державних закупівель системи ProZorro через законопроект про основні засади кібербезпеки двадцять один двадцять шість А. Ну, депутати всі в курсі, це набуло широкого розголосу. Тому я переконаний, неважливо, чи він буде завтра, чи він буде там післязавтра розглянутий. Я думаю, що всі ті правки, ну, зокрема, я готовий поставити на підтвердження, і я думаю, що вони будуть зняті, бо законопроект в цілому, очевидно, потрібний. Ми четвертий рік знаходимося в стані гібридної війни, де кібервійна є складовою. Україна щотижня, ну, отримує на себе атаки з Російської Федерації, кібератаки. Тому сам закон потрібен, але безумовно з цього треба вилучити всі правки, які стосуються е, намагання прибрати. І фактично, ну, я скажу прямо, це фактично е, спроба тендерної мафії, от, розбити монополію системи ProZorro, відлучити її від Міністерства економічного розвитку і торгівлі і в такий спосіб запровадити альтернативні електронні майданчики. І це дасть змогу корупціонерам обирати для торгів не систему ProZorro, а інші якісь нові створені електронні майданчики. Фактично це буде відкат, відкат до дві тисячі чотирнадцятого року.
Спасибі. Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую. Роман Семенуха, фракція «Самопоміч» був з нами на зв'язку. Наталя Шимко, начальник відділу політики публічних закупівель Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, була моєю гостею. Спасибі вам.